Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Igor mGT. Сьогодні ми будемо грати в PUBG. Дуже давно відеороликів по PUBG не було, особливо з голосом. Ніколи їх не було на цьому каналі. Надіюся, вам сподобається. Е, на жаль, ви не зможете чути гру, зможу чути тільки я. Я не зміг настроїти мікрофон так, щоб було чути ще гру. Типу, там або мене погано чути і гру чути дуже добре, або мене ідеально чути, але гру взагалі не чути. Якось так незвичайно вийшло. Так. Ну, а ми поїхали, напевно, зараз ідеально. Це моя любима карта. Тільки я не пам'ятаю, що за обнова. Я не пам'ятаю, що за обнова, так як я грав в цю обнову останній раз півроку тому, коли останнє відео було, і все. По факту. Попрошу вас не писати коментарі, що мені ліпше, яку гру грати, PUBG, Standoff, чи ви кажете, що я неправильно граю. Я граю так, як мені подобається. І, будь ласка, попрошу мені не писати: вот, ти типа, фу, ти що, дурак, не грай, Standoff, не грай PUBG і так далі. Попрошу, будь ласка. Бо на минулих відосах по PUBG, бо що мені так кричить, я боюся, що мене не чути, але мене все рівно ідеально чути, не чути, тільки один от. Що за призив? Що тут за дідько призивається? Ладно. Прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, на мене. Ну, а ми поїхали. <clears throat> Буду розмовляти зараз цілу катку тільки по темі. Ну, насолоджуйтесь грою. Я навіть не знаю, що тут за обновлення, тому, знаєте, я буду дуже погано грати. Так. Перший я ні за ким не слідкую. Відміну. Так, буду я стрибати, напевно, в кружок. Я там добре грав. Та-та-та-та-та-та-та. Так. Серед нас українців немає, значить, я буду сам в соло грати. Ні. Я ліпше сюди долечу десь. Ось хто це. І тоді, може, хіба що зістрибну, а не зараз. Зараз тут занадто далека дистанція, десь тоді тут вистрибну. Мені треба ще долетіти.
От зараз десь можна. Ну, полетіли. <laughs> Ну, за мною один хлопчина слідкує. Це, це зі мною, напевно, що перший, якщо я не помиляюсь, швидше всього, що так. Е, не долетимо. Аж ніяк. Тоді треба на, на руїни летіти, ладно. Нічого страшного, зараз дійдемо. Там просто часто заруби бувають, мені дуже подобається там грати. Я буду... Хоча ні, сюди ліпше, сюди ліпше, сюди ліпше, сюди ліпше. Надіюсь, тут людей не зустріну. Ой-ой, от дідько. Іть. Швиденько таку, оп-оп. Це ми підберемо, воно файно стріляє, знаю по собі. Частенько з цією пукалкою грав. Треба лутати усе. Бажано, щоб я сьогодні болтовку знайшов або Б Ц Ц. <laughs> Я як воду лив, чесне слово. А, там що я був? Боже, я трошечки путаюсь, вибачаюсь за це. Просто бува. Просто я... Ну, в мене ще тиждень школи. Йоу! На що клікати? А він голий. А я не лякався, блін. Ще й щось туплю жорстко. О, боже мій, я аж підскочив. Тут була Б Ц Ц чи ні? Ну і ладно, хай забирає. Я би все рівно її би не взяв. У мене, в принципі, дуже мені підходящий набор є. Мені подобається таким набором буде ходити, так що все добре. Йдемо до зони, заодно на рожок зайдемо. Так, тільки обідно, що в мене ніякого броніка немає, але це все по ділі поступків. Отак от. Хай це ліпше буде голосно, чим це. Може на руїни заглянути? Так, мимо пробігаючи. Оу, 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 звідки, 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 звідки? Звідки? Мені скажіть, звідки? В спину, в спину. Ай. Звідки, звідки, звідки? Знову з цієї сторони. По тімейту летить, не бачу звідки. Приблизно та сторона. Треба подивитися.
А, тут їх було двоє, все. Тільки що дограв, ладно. Звідки, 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 хто? Друже, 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 покажи де. Бачу, бачу. Пам! Поклав, поклав одного. Друже, молодець, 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 молодець. Друже, дякую, дякую, що допомог. Це хтось стріляв по нам? Чи то хтось, чи тут, ладно. Задняче. В нього нічого корисного немає. Обана. Моя черга відігратися. Де? Кажіть, де нафіг? Ой, усе, ти могила, друже, ти могила. Там ще зверху хлопчина. Зверху був хлопчина. Зверху хлопчина. Не бачу точнісінько де. Ідеально їх чую, але не бачу, де вони. Там за холмом. Там за холмиком і там. Друже, не пуш, не пуш, не пуш. Хоча можна. Ще з цієї сторони десь може бути. Тихесенько, тихесенько, обережненько. Ще з цієї сторони десь працюють. Не знаю, по мені чи ні. Ліпше я подивлюся трошки. Ще, по-моєму, трохи стріляють. Чесне слово, я не знаю, чи я би довго жив би без нього, тому що я давно не грав, повторяюся. Я ідеально їх чую, не знаю, чи ви. Но я їх ідеально чую, а це добре. Ну, якщо ви не чуєте, так, це халепа дійсно. Ну, ви, по ідеї, не чуєте. У мене таке перечуття, що ви дійсно не чуєте знову. Ну, з цим я мало що можу вкоїти. Дійсно, це є проблема моя і взагалом проблема.
Я думаю, вже йти до ружка даже <laughs> неважливо. Головне зараз трішки. А, так я ж повністю живий, де? Де мій друг? Хилися, хилися, хилися. Хилися. Бігу. Йому можна буде спокійно кинути приглас в друзі. Він прям дійсно хороший друг. Він дійсно разом зі мною стільки стрілявся і не, не просто десь засів і сидів. І я їх всіх перестріляв, а він всіх перестріляв. Хоча я і не... Бачу, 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 бачу. Відповзаю, відповзаю, відповзаю. Не стій та настільки відкритий. Тим. Там ще хлопчина біжить. О, холепа. О, холепа. На занадто важкий бій втрапила. Втрапила. Там ще один хлопчина стоїть збоку. Друже, друже, вибачай, що я не можу нормально допомогти. Накидаю, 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 накидаю. Ще машина, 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 машина. От машину я точно не очікував тут. Більш-менш все успокоїлося, друже, надіюсь, ти там справишся. Походу, ні. Походу, не справиться. Час міняти зброю. І вже треба бігти до друга. Швидше, швидше, швидше. Ладно, це потім це залутаю. Де, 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 де? Кинь мітку, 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 мітку. Бачу. Я пам'ятаю, як я в міліметражах стріляв. Е, трошки. Трошки скусив. Ау, ау, ай, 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 боляче, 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 боляче.
Це просто імбово, це просто імба, це просто імба, це полетить, це полетить в, в, в YouTube Shorts. О, це було так красиво. Друже, можемо, можемо? Ой, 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 не то, не то, не то, не то. Отак, дякую, друже, дякую. Ти мені дійсно друг. Не бери того. Це фігня повніша. Вона взагалі не їде, я їй попробував нечайно колеса. Швиденько, ну будь ласка. Ну гра, не підводь. Друже, привіт. Ага, ти хочеш, щоб я за руль сів добряче? Ой, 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 все, зрозумів. Поїхав, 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 поїхав. Ні, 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 на розворот. А, ти хочеш залутати їх? Та смисл з тієї тарантаєчки? Хлопчина, я швидше їду, чим вона котиться. Ліпше пішочком йти. Але це був красивий кіл, дуже. Я йому ще й голову вроді би дав. Не знаю, так довго стріляв з такими, ну, не дуже ресурсами, це капець. Це дійсно диво. Не пам'ятаю, щоб хтось дійсно добре грав з такими ресурсами. Ну, коротше, файно грає. Но ми ліпше. <laughs> Того, що хто лишився в живих? Ми. <laughs> Надіюся, сьогодні перше місце ми займемо. Відчувається ззаді стрільба, але ліпше не обертатися, а бігти. Там вже просто до зони. Біжи, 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 поки не відміну, поки не відманку зміг дати. Віддаляємось, віддаляємось, віддаляємось. Щоб вони трошечки перегрупувалися. Віддаляємося, віддаляємося, віддаляємося. Вроді би їх відлякав. Відчутні... Ніфіга собі тут кроків!
Красава, красава, красава. Зараз ззаді, ззаді, ззаді стрільба йде. Ззаді, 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 ззаді. Де хто? Боляче, боляче, боляче. Треба відновити життя. Дивитися, звідки летять плюхи. Бачу. Зараз викопну і дам йому плюху. Є, попав. Файно попав. Попав, файно я. Зараз плюхи полетять. Як воду лив. Ну що ти, мурмило? Зараз дам офігеннішу плюшку. Не дам, ладно. Зараз, зараз по мені трошки плюхи поприлітали. Треба відновитись. Почекай, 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 друже, друже, не навалюй, не навалюй так сильно. Бігай, відходь, відійди, відійди. Ай, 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 по мені прилетіло, по мені прилетіло, по мені, по мені, по мені. Ляж! Ти що, не вмієш лягати? Я вроді би як вмію навіть. Ну так, буде саме то. Я просто навалюю, щоб не залякати. Би перебігти за дерево і тримати їх там, щоб вони не могли пушити. Друже, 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 зачекай, не тікай, не тікай, у мене патрони на, на, на мінік е, закінчилися. Друже, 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 друже.
Це, походу, русак. Ну, нічого страшного. Нам з русаками нормально. Він щось сказав, це вроді би як був русак. Нічого страшного. Байдуже. Зараз на даний момент байдуже, хай ліпше мені допомагає, чим грає проти мене. Ай, я боюся, що мені треба буде по дорозі захилятися. Мені ну, нічого не спасає. Дивимося, дивимося, дивимося. Бачу, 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 собаки біжуть. Не знаю, чи коли я буду монтувати це відео, чи я зможу їх показати, бо я їх, напевно, не побачу на монтажі, але біжуть собаки. Файно біжуть, бояться. Треба бігти, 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 бігти. Два рази в одне і те ж саме місце не б'ють. Десь збоку прилетіло. Надіюся, він мене не киданув, якщо не машину, то спасе мене. Це халепа. Друже, друже, забери мене. Зараз я добіжу. Я! Вроді би як живі. Живем, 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 живем. А я чомусь не можу лікуватися, ладно. Ай, друже, ліпше би я сидів за рулем. Ну, ладно. Газу, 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 газу. Підтримуємо газ. Там ті... хлопці, хлопці, хлопці сидять. Хлопці, хлопці, хлопці. Газу, газу, газу. Боже мій. Погане місце, де ти зупинився, ну ладно. Я зможу хоча б туди засти приймати їх. Якщо зможу їх прийняти. Вони працюють по цьому хлопчиську. Звідки? Покажіть, звідки вони працюють по тому хлопчиську. Бачу, вибігає. Тат. Машина, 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 машина під'їхала.
Ай. Так як двоє з- з- хотіли зробити засаду, так і попали. Не издевается. Вбивай, давай. Дякую усім за перегляд. З вами був я, Igor mGT. І сьогодні ми грали в PUBG. Надіюсь, вам сподобалося. Підтримайте мене лайком. Якщо хочете ще такі відеоролики, пишіть у коментарях.